Мамцю, правда не твоя, не покину, ту дівчину любе, то й хороша я. Я то колись тобі бачиш, в мене зубів нема.
Ну, то
А не можу.
воздух трохи травить.
Да. А тепер ще пісня є. Ой, хмелю, ж ми хмелю, хмелю, зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що я не розував, зимував я зиму,
Лю. Ті. Вау. Вау. Му.
зимував я другу зимував, ой, та їду веці, що й сватати буду.
Буду. Беріть, дід, трошки, гарно так співаєте, беріть, допивайте цю, ту, повипиваємо всю. Я наливаю, дід, вам.
Ні, я хочу рибу зловити.
Та вже її злапаєте вже. Нате, оце виливайте, доливайте, діду, ще беріть, наливайте.
А не будете біжати на мене. Я, хлопці, даю гроші.
Да ви що, успокойтесь, діду.
Будемо обіжатися, як дасте.
Якщо я вас візьму гроші, я собі.
На, хлопці.
Ні, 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 дід.